Доброго здоров'ячко! Сьогодні у нас буде тема алкоголь і війна. І чи допомагає знімати алкоголь оцей стрес, який зараз всі в ньому перебувають? Хоча, коли розпочалася великоповномасштабна, я беру оцю вже повномасштабну війну в Україні з 24 лютого, то перших, можна сказати, 2-3 тижні у нас по всій Україні кожна область приймала рішення, щоб заборонити реалізацію алкоголю в населеному тому чи іншому пункті. І вроді це спрацювало, люди підтримали, тому що все-таки війна, і тероборона, комендантська година, хочеться, щоб якийсь був порядок, щоб пильність була, щоб не втрачали ми її, щоб не можна було, що одні гуляють, а інші воюють, а воно і зараз таке є. І менше було злочинів, більше було роботи з колаборантами, з тими диверсантами. Але коли потім відмінили це рішення, то кількість правопорушень знову збільшилася в два рази. Більше авто цих не в тверезому стані, де їх, можна, складали протоколи, машину на штрафмайданчик ставили. Ситуація, хочу сказати, непроста. Але я хотів би цей міф розвіяти, що не можна знімати стрес алкоголем. Тому що коли алкоголь попадає в кров, а коли етиловий спирт, тобто С2H5OH, він хоч і луга, але він сам то розчиняє жирові оболонки еритроцитів, і вони тоді злипаються, і тоді робляться такими комками, і стає кров густішою. І коли попадає ця густа кров в мозок, то мозок туди вже втрачає, деякі функції мозку вже не так працюють, вже не то сприйняття того всього світу, вже не така пам'ять, вже не та воля, вона вже паралізовується, та воля, розумієте? Багато інтелект уже не той. І я вважаю, що алкоголь не розслабляє, а він паралізовує нервову систему. Розумієте? Бо він спочатку може збудження зробити, а потім параліч нервової системи однозначно. І це доведено, що алкоголь – це протоплазматична наркотична отрута. І вона тільки додає. Ви розумієте, що від 100 грам горілки помирає 10 тисяч нервових клітин. Хоч в нас їх там багато, хоч 10 мільярдів є, але кожна порція отрути алкогольної все-таки забирає. Мозок зморщується, з роками він стає не кращий, пам'ять не покращується, Не розслабляє, а депресія приходить з часом. А особливо після війни, коли будуть повертатися наші військові і знову будуть знімати цей стрес алкоголем, то багато буде не витримувати. Тому що що робить ще алкоголь? Він то гормон, можна сказати, дофамін, ну, є такий нейромедіатор, він його дає в великій кількості, людині вроді і радость, вроді нормально, але з часом його стає все менше і менше. Він спалюється, цей центр радості стає його все менше. Бо алкоголь не додає, а наоборот тільки зменшує. А ще в нас є такий гормон, як серотонін, гормон радості, і його теж стає менше. І от всіх самогубців подивилися таку картинку, що коли взяли в них аналіз крові і подивилися, що серотоніна стає нуль, немає його. І тоді, коли в нуль немає серотоніна в крові, людина може туди легко покінчити своїм життям. А нам життя дано не для того, щоб ним так покінчити. Ти повинен свою місію виконати, ти повинен своє призначення виконувати, ти повинен бути не тільки захисником вітчизни, але в тебе є родина, в тебе є сім'я, і треба вирощувати, виховувати наших дітей на краще на тверезості. Краще, бо тверезість – це природний стан людини, в якому вона народилася. І тому треба повернутися в цей стан, в якому я, наприклад, вже 15 років живу тверезо, і хочу сказати, я не страдаю, я не шкодую, я, наоборот, тільки розвиваюся як творчо, так і фізично, і в мене здоров'я тільки додається. Але хоча б в тому стані, якому є, але воно не гірше є. Пийте краще все-таки водичку, чим цю отруту, і ніколи не будете в тому стані, в якому більшості людей, бо тому що, знаєте, щодня від алкоголю в Україні помирає 29 українців. Ви уявляєте, яка картинка? Скільки у нас це щодня, це прямі втрати, а є і непрямі втрати. Тому я рекомендую все-таки пити водичку, пити узвар. Це якраз той енергетичний напій, який нам додає енергію, а не той, який забирає цю енергію з нашого і укорочує життя мінімум на 20 років. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.